Вітаю, шановні наші глядачі і слухачі. Сьогодні в полі зору до локатора потрапила бердянка Тетяна Омельяненко, і зараз ми поспілкуємося з нею про доволі важку ситуацію. Я щиро вдячна, що Тетяна зголосилася на цю зустріч і на цю бесіду з нами. І зараз ми дізнаємося трішки більше про ту життєву подію, яка склалася в її житті з повномасштабним вторгненням російських військ до міста Бердянська і взагалі до України. Нещодавно в Женеві відбулася доволі важлива подія. Це була сесія Ради ООН, і пані Тетяна взяла в неї участь. Не могли б ви розповісти більш докладно про, скажімо так, про чому ви виступали на сесії Ради ООН і які на то були причини?
Причина на те, що мій син другий рік в полоні. Його судять за сфабрикованими справами по 205 частині зараз в Ростові в Южному окружному військовому суді. Знаходиться він в СІЗО-1 міста Ростов. Мене запросила громадська організація «Зміна», щоб я виступила з промовою на 55-й конференції в Женеві з прав людини. І на своєму прикладі розповіла про ситуацію, яка відбувається з тисячма родинами, як такі самі знаходяться в полоні цивільні заручники. Тому я поїхала і виступала, і закликала Раду ООН, щоб вони запровадили санкції проти ФСБ, співробітників ФСБ, проти співробітників цих в'язниць, цих катівень, всіх, хто причетний до знищення українського народу.
Пані Тетяно, вашого сина звати Даміан Омельяненко, і багато хто з бердянців знає повністю ту ситуацію, яка склалася з вашим сином, з вашою родиною.
Так.
Чи не могли б ви докладно розповісти про перебіг подій, про затримання вашого сина? Коли воно відбулося? Воно відбувалося двічі, наскільки я знаю.
24 травня 22 року. Його просто забрали з вулиці, під'їхали двома автомобілями, озброєні люди в військовій формі російській, і забрали його з вулиці. І ми цілий місяць до 22 червня ми про нього нічого не знали. Окрім того, що 6 червня виклала відео, те, яке я вам надсилала, про те, що називали його нацистом, про те, що документи вони про нього знайшли в військкоматі, показували його татуювання. Ось. А поки вони його тримали з ВВС, вони його били, катували протягом цього всього періоду. Били струмом, били палками. Він схуд на 10 кіло, поки там перебував, тому що били його до полусмерті просто. Вони йому поламали ребра, забили ноги. Ну, вийшов він в жахливому фізичному стані. Ніхто, вони перший раз, коли сина затримали, вони тоді ще йому пропонували взяти їхній паспорт, він відмовився від цього.
Це не кошмар.
Ну,
Це жах, це жах.
і тому зазнав всіх катувань і все, що з ним там відбулося. Що було з ним?
Скільки Даміану років? Скільки Даміану років?
Зараз 22 вже.
То зовсім 2 роки тому це 19 років хлопцю і 20 років.
20 років повних йому було, як його затримали перший раз.
Як вони мотивували, що вони його випустили? От через місяць. Забрали людину
Ну, як він мені розказав, що вони саме 22 червня зайшли до камери, сказали, ти можеш бути вільний, але поставили такі умови, що з міста він виїхати не зможе. Тобто такої змоги у нього не буде. Що його дані вони роздали по всіх блокпостах до Чонгара.
на тому... Угу.
Тому ні в яку сторону він виїхати не міг.
Вот, на тому ви... Угу. На...
Всі документи, які наш військкомат не встиг вивезти, вони потрапили до рук російських окупантів. Ну і почалася так звана охота на хлопців, які більш-менш так були причасні до військової справи.
Охота. Зрозуміло, що Даміан не зміг вже виїхати з Бердянську, на нього там були розіслані всі ці орієнтування по всіх блокпостах. Він знаходився до свого наступного затримання у Бердянську і потім 9 лютого 23.
16 листопада 22-го року його затримали другий раз.
Угу.
Ну, як затримували? Виглядало це так, як його похитили. Ну, просто він виходив з дому, його викрали.
Викрали.
Виглядало це саме так. Він виходив з дому, хоча він спеціально з домашньої адреси винайняв там інше житло, переїхав на іншу адресу.
Угу.
Вони його відслідкували. І 16 листопада 22-го року його забирають другий раз. Просто з двору він виходив, і його в машину запхнули і вивезли знову.
Ну, тобто можна зробити висновок, що за ним, мабуть, слідкували, якщо вони знали.
Так.
Що людина постійно знаходилася під цим тиском і переслідуванням кожного свого дня. Що вони знову сказали? Яка була їх версія у цей другий раз?
Версія була така, що 17 листопада рано вранці вони задзвонили мені з номеру сина. Представився він співробітником ФСБ, сказав, що мій син у них, що він затриманий і його будуть судити за тероризм. Тобто за ті всі 4 епізоди, про які вони писали, вони всі повісили на нього і на Артура Шашенка, його друга.
Угу. Вони ці 4 епізоди, що вони конкретно приписали і Артуру, і Даміану? Що це за епізоди?
Ну, Бардін, Колесников, сім'я Бойко і підрив штабу, про який ми взагалі ніхто нічого не знає, так, якого не було.
Бардін. Угу. Угу. Які у них, вони вам повідомили з телефона сина, да, про це, про те, що...
Так, і вони мені сказали, що якщо я не запишу відео, напевно, ви його теж бачили, що я співпрацювала з військовими нашими українськими, вони вб'ють і сина, і Артура.
Угу. Угу.
І дали вони мені на запис відео 10 хвилин.
Це одразу буквально після дзвінка, да, подзвонили і дають 10 хвилин.
Тобто, так, дають 10 хвилин. Ну, так як я цілу ніч не спала і не могла, тому що я не могла додзвонитися до сина, я розуміла, що щось не так з ним, бо ми з ним постійно були на зв'язку. І в такому стані я розуміла, що, ну, зараз потрібно записувати це відео, щоб хоча б зберегти їм життя. Ну, тому що вони могли їх вбити, і ми це знаємо, да, на прикладі
Ну, на Тиграна, да.
Тиграна і Микити.
Угу.
Ось. І все, і в мене пропав знов повний контакт з сином. Ну, я його побачила, вони показали мені його, що він у них.
Вони його тримали де?
Буквально.
В Бердянській в 77-й чи в якомусь іншому
Ні, вони його тримали у нас в відділенні в нашому поліції.
поліції? Угу.
Потім не знаю, де вони його тримали, але одразу він був там.
Вони давали змогу, щоб ви з ним поспілкувалися, дозволяли взагалі передачу якусь?
Ні, ніякої змоги не давали. І так як моя мама там знаходилась, так вона ходила, і ніякої змоги не бачити, не передати якісь там йому речі, що щось не було. Нічого абсолютно. Дивіться, це відео, яке вони виложили в лютому місяці, Воно змонтоване. Я вам скажу чому. Тому що я впевнена в тому, що Даміана і Артура затримували в різних місцях.
Угу.
Даміан жив в районі Колонія, а Артур, наскільки мені відомо, мешкав в районі АКЗ.
Угу.
Ну, це два різних кінця міста, так?
Так, да.
Хто такий Олексій Макаренко, я взагалі не знаю. Ну як, я не знала, я знайшла цю родину, я з ними спілкуюся, але це для мене і для мого сина абсолютно незнайома людина. І чому вони їх об'єднали, для нас це теж загадка така.
Ну, дії росіян, вони завжди безжалосні, безпощадні.
Так. Ні, тобто, якщо там можна було ще об'єднати Артура і Даміана, окей, ну Олексій до них ніякого не має взагалі стосунку.
Угу. Угу. Тобто на цих трьох людей, на вашого сина, на Даміана, на Артура і на Олексія, умовно кажучи, повісили Бардіна, підрив, сім'ю, родину Бойків, штаб і
Так. Колесніков.
Колєснікова. Тобто їх звинувачують в тому, що це вони зробили.
Так. Так.
Як вони це називають? Терористичні, да, терористичні акти. Да?
Терористичні акти, да, і судять їх там за 205-ю їхнього кодексу карного, 205 стаття, і там всі частини, тобто підготування до терористичного акту, скоєння терористичного акту, там ще щось прописано, ну, в цьому напрямку.
Адвокати присутні на цьому судилищі?
Так, пошук полон надав адвоката, наша українська організація надала адвоката, але ж ми всі розуміємо, що адвокат він то є, але він нічого там не вирішує.
Угу. Ну, це зрозуміло, да.
Це не правове государство, в якому можна щось вирішити.
Так.
Вони все одно винесуть вирок і такий, який їм буде вигідний.
Угу. Для їхньої пропаганди і для картинки такої
Так. Так. Для їхньої, да, картинки і звітності.
звітності.
Яка
Це судилище відбувається зараз в Ростові-на-Дону.
в Ростові-на-Дону, так, в тому самому суді, де судили наших хлопців з Азову. Це той самий суд.
Угу. Це те саме.
Тобто вони ж там не поділяють цивільні це заручники, це військові полонені, вони їх всіх тримають разом і судять так само.
Угу. Що їм їх обвинувачення Який строк малюють? Скільки?
Пожиттєвий.
Пожиттєвий, да? Щоб просто розуміли наші глядачі, що очікує на наших хлопців взагалі.
Пожиттєвий.
Пожиттєво. Ну, зрозуміло, що доказової бази там бути ніякої жодної не може, але все ж таки, як вони це все ліпять, як вони це аргументують, мотивують, чи ви знайомі взагалі, як відбувається цей процес?
Ні, в мене немає матеріалів справи, немає у нас доступу до цих матеріалів, на жаль. Може буде пізніше, але не знаю, зараз немає. Єдине, що знаю, пошук полон мені писав, що вони допитували якихось свідків. Не знаю, знов не надають цю інформацію, які були саме свідки, але свідки дали такі свідчення, що не мій син, не Артур, не Олексій до цього не причетні. І тому це їх там теж дуже обурило, тому що у них знов нічого не криється.
Чи допомагає якось держава у вирішенні питання вашої родини, в допомогу?
Ви знаєте, напевно, я не знаю, там з боку держави я поки що ніяких дій не бачила. Я бачу дії з громадських організацій, таких як ЦГС, таких як «Зміна», інших організацій.
Угу.
Да? Разом з ЦГС ми створили, власне, ще одну організацію «Ліберта»,
Угу.
членом якої я є. Ну, тому ми якось саме намагаємося виступати на різних платформах і розказувати про цю ситуацію. Сьогодні я, до речі, зустрічалася з представниками ОБСЄ. Ось, і ми знову обговорювали цю ситуацію про цивільних заручників. Я розповідала їм те саме про ці катування, в яких на людських умовах вони зараз знаходяться, про це, що там в Ростові на камеру може бути до 30 осіб, і вони сплять попросту або по черзі, або по возі, тому що там, ну, на 28 осіб 8 кроватей стає і 4 матраси.
Угу.
Тому жахливі умови, їх не виводять на вулицю, у них абсолютно кисневе голодання. В їх такі, як гігієнічні процедури, бувають там раз, може, на 10 днів. Ну, там страшні умови.
Тому я про це все сьогодні розповідала представникам ОБСЄ.
Пані Тетяно, а зараз є якийсь офіційний статус у вашого сина, наприклад, там полонений, да? Є офіційний статус?
Як цивільний заручник. Як цивільний заручник.
Цивільний заручник.
Так, так. Ну, так вони так називають, так, дали їм таку, так, є військовополонені, є цивільні заручники.
Яка реакція у ОБСЄ? Тобто ви вже спілкувалися з декількома...
Я вам скажу, да, реакція у представників ОБСЄ така була така сама, як і реакція на конференції ООН. Така сама.
Розкажіть про це більш докладно, да, щоб всі розуміли.
В мене на виступ було дано 10 хвилин на мій виступ, да, разом з перекладачем.
Угу.
І, звісно, що ми зі своєю всією історією, з цим закликом, ми не вклалися в ці 10 хвилин. Але нас дослухали до кінця, нас ніхто не перебив. Що я побачила? Я побачила у деяких представників сльози, шок, ступор, вони не знали навіть, що сказати. Ну і в кінці вони дякували, аплодували за те, що я приїхала і донесла до них цю інформацію. До мене підходила наша постійна представниця ООН з України.
Угу.
Ми теж з нею спілкувалися, вона теж дякувала і навіть сказала, що після моєї промови не могла виступати сама, їй було важко. Тому я маю велику надію на те, що вони приймуть правильне рішення і почнуть діяти проти цієї російської нелюдської машини, яка нищить все.
Угу. Ви особисто вже, ну, звичайно, не перебуваєте в Бердянську, ви виїхали, ви в безпечному місці перебуваєте.
Ні, так. Ну, як безпечно?
Ну, відносно безпечному.
Я так розумію, да, я розумію, що так як мене Російська Федерація об'явила федеральний розшук, то я, мабуть, будь-де не можу знаходитись в безпечному місці, тому що зрадників, на жаль, хватає.
Це жахлива просто ситуація. Насправді нема чим зарадити в такій ситуації, да? Але всі журналісти і громадські активісти, і медіа повинні докласти максимум зусиль, щоб надавати таким історіям максимальний розголос. Чим більше людей, чим більше офіційних структур, міжнародних організацій, міжнародних представників будуть знати про те, що відбувається на тимчасово окупованих територіях, Про катування, про все те, що робить Російська Федерація з українськими людьми, дітьми, тим більше у нас, я так думаю, шансів на те, що світова спільнота буде реагувати як належить. Важко також мені говорити. Я хочу подякувати вам за вашу мужність, тому що після такого пережитого, навіть воно триває ситуація, не можна сказати, що пережите, да? Воно все переживається.
Да, ми ще переживаємо, скільки це буде невідомо.
Да, але ви знайшли в собі сили і виступати, і створити громадську організацію, і рухатися далі, і робити все можливе і для себе, і для свого сина, і для, мабуть, і для двох інших хлопців. Зі свого боку.
Для всіх, що я завжди кажу, що я розказую про свого сина так, як приклад, як ситуації, яка відбувається з тисячма людьми. Ось і все. Тобто це заклик за всіх людей, які скільки там, ну, принаймні 7 тисяч цивільних заручників зараз знаходяться. Використовувати будь-який шанс, так, щоб розповісти, щоб донести.
Пані Тетяно, я вам щиро вдячна за цю розповідь.
Я вже тисячу разів це проговорювала і, мабуть, ще тисячу разів проговорю, поки ми їх не звільнимо. Ось так. Тому що іншого виходу у нас немає просто. Мовчати про це не можна, ми повинні про це говорити.
Я вам щиро вдячна.
Дякую.
Дякую.
І я вам вдячна.